Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний звернувся до українців із коротеньким повідомленням: скоро, зовсім скоро. Що це значить, як гадаєте? А у той же час в приватному колі пан генерал був більш говіркий. Після бруду, що вилили на генерала з посадою посла, Залужний продовжує служити народу та підтримувати в хороших починаннях президента Зеленського, вказуючи йому на зрадників та кротів при кожній розмові. Сьогодні від генерала буде ще одне звернення до військових та українців. А Зеленському запропонують уряд національної єдності без Єрмака та ОПЗЖ. Країна повинна єднатися навколо військових, інакше через декілька місяців це вже узурпація влади. Сирський згоден з генералом. Смертельний вечір для ворогів, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зеленський боїться за свою шкуру. Він не хоче віддати крісло президента. Такі приклади ми бачимо он, глянути тільки на сусідів. Якби в ОП президенти були впевнені у тому, що згідно Конституції України це може і далі лишитися президентом, то вони вже давно подали би запит в Конституційний суд як єдиний орган в Україні, який має право тлумачити розбіжності в Конституції. І саме для чого він був створений, пише політолог Петро Дербаля. Але замість цього в ОП звертаються до різних псевдоінститутів, які не мають на це жодних повноважень, щоб виправдати свою узурпацію влади після 21 травня 2024 року. Який висновок випливає з таких фактів? Тільки один: а вони таки збираються узурпувати владу і створити державний переворот під виглядом продовження повноважень згідно з Конституцією. Якщо це їм вдасться, то на нас чекає капітуляція на фронті, капітуляція на мирних перемовинах з Росією, втрата нових територій або як мінімум відмова від вже окупованих, денацифікація та знищення ЗСУ. Я не знаю, як це можна зупинити, але якщо ми це допустимо, то нас всіх чекає доля України періоду 1921-33 років. А мабуть, єдине правильне рішення – це подати запит у Конституційний суд від опозиції та громадських організацій з проханням розтлумачити цю колізію тому органу, який має на це повноваження, який був саме для таких ситуацій створений. Реванш не пройде. Українці врятують генерала. Я завжди пам'ятав і про Муженка, і про Кривоноса, і про Забродського, і про Марченка, і про Хоренка. Тому я не сумніваюся, що те саме буде і з Залужний. Імена і заслуги не мають значення, пише Бригинець. Далі мовою оригіналу від телеграм-каналу «Печера Дракона», на яку посилається автор. Рівно 2 роки тому я виклав цей пост. Тоді вони працювали разом. Генерали Залужний, Шаптала і Муженко. Після Києва Муженка з ОПУ зажадали прибрати зі ставки головкома, а згодом прибрали й Залужного і Шапталу. Всі, хто боронив Україну в перші жахливі дні. Підкреслимо, Залужний завершив підготовку до звернення до всіх українців. Буде гаряче у зв'язку з останніми подіями, вилитим брудом, втраченими позиціями та перестановками. Вперше назвуться зрадники з папки вбитого СБУшника. Терпіння генерала луснуло. Він хоче звернутися до українців та розставити усі крапки над «і». Крапку країну потрібно рятувати. Ключова фраза генерала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.